В цьому відео ми піднімемось на вершину однієї гори. Гора ця має не лише туристичне, а й, так би мовити, історико-культурне значення. Розкажемо та покажемо вам, що можна побачити під час підйому наверх та які краєвиди відкриваються з вершини. Також відвідаємо ще дві цікаві локації неподалік. Тож влаштовуйтесь зручніше і вйо дивитись!
Є в наших Карпатах, а саме в мальовничому Прикарпатті, одна цікава гора, знаходиться в Сколівських Бескидах. Називається вона Горб, в народі Коньова. Висота її 890 метрів над рівнем моря. Але відомою вона стала, можна так сказати, набрала популярності після того, як її перейменували в гору Небесної Сотні, після усім нам відомим подій на Майдані.
Ми приїхали в село Довге Гірське Східницької громади, яке розташовано на березі річки Стрий. Саме з цього села і починається підйом на гору. Сюди добратись неважко. Вбиваєте назву у навігатор, і він без проблем вас доведе. Якщо їхати так, як ми зі Східниці, то по дорозі у селі Рибник варто заїхати на першу з двох локацій, про які ми говорили на початку. Це оглядовий майданчик, з якого відкриваються красиві краєвиди на тутешні гори, зокрема і на гору Небесної Сотні, та на річку Стрий з найдовшим у Львівській області підвісним мостом. Так, добре, перенесемося назад у село Довге. Ще декілька хвилин їзди по розбитій вузькій сільській вулиці, і ми на місці.
І так, друзі, це вже сам початок маршруту. Тут у нас починається підйом. Машину можна залишити на такій стоянці імпровізованій. І це якраз початок вже підйому. Зараз буде лише підйом, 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 підйом. Тут стоїть така, не знаю, як називається. Як воно правильно називається, Таня? Бювет стоїть, так. Це бювет, в якому тече нафтуся. Кому цікаво, хто любить цю водичку, можете приїхати попити. Одразу на початку маршруту стоїть такий хрест в пам'ять загиблим на Майдані, пам'ять Небесній Сотні. І в цьому хресті вмонтовані камні, які були на вулиці Інститутській під час Революції Гідності. По цілому маршруті будуть стояти такі хрести, каплички. Це тому, що тут проходить хресна дорога.
Після того, як у 2014 році цю гору перейменували, вона стала справжнім місцем паломництва, а традиційна хресна хода символізує страдницьку дорогу українського народу до волі.
Друга половина маршруту вже не така проста, як перша. До вершини зовсім недалеко, але цей кусок буде дуже-дуже такий крутий. Звідси вже відкриваються такі класні види панорамні на Сколівські Бескиди. Тут зроблений такий імпровізований оглядовий майданчик. З нього можна бачити річку Стрий, село Лікоть і красоту.
Зараз ми дійшли до пам'ятного меморіалу воїнам, які віддали своє життя на сході України під час проведення АТО. Тут стоїть плита з прізвищами цих героїв, пам'ятний хрест та скульптура нашого захисника з крилами ангела та раненим серцем.
Вийшли ми вже до останньої на цій горі каплички. Вона така вся вкрита золотими якимись пластинами, таким золотом, завдяки чому її видно з дуже далекої відстані, в гарну сонячну погоду. От якщо сюди голову повернути, то зі всіх навколишніх сіл, гір її видно. Так, ось вона вершина гори. На горі тут також стоїть такий величезний здоровенний хрест, ікони. Ну а за моєю спиною можете бачити, які краєвиди відкриває вам цей вершок. Внизу видно село Довге Гірське. Далі, якщо подивитися, видно недобудовану дамбу. Колись це мало бути тут водосховище величезне. Село Лікоть і річка Стрий. Підйом спочатку йде більш-менш спокійний, а кінець самого підйому, друга половина, це дуже стрімкий кут до гори треба долати, але недовго. Но воно цього вартує.
Так, на дворі вечоріє, вітер наніс дощові хмари, тому швиденько спускаємось, щоб встигнути показати вам ще одну локацію. І це велика карпатська гойдалка. Щоб до неї дійти, доведеться перейти річку по підвісному мості, що свого роду є класною інсталокацією. Гойдаючись на цьому карпатському атракціоні, ви будете бачити гору, з якої щойно спустилися, та річку, в яку в хорошу літню сонячну днину можна пірнути і змити втому. І завершуючи це відео, наша вам порада. Мандруйте, подорожуйте, відкривайте для себе нові цікаві місця. І побачимося, де побачимося!